Всім привіт, друзі! Enko на зв'язку. Сьогодні в нас на огляді дуже цікавий корпус. Особисто ним я користувався минулі півроку, тому подивимось, але ця модель трохи відрізняється від того, чим користувався я. База така сама, це JONSBO D31, але тут є екран, тому давайте подивимось, що воно таке, буде цікаво. Поїхали! Поставляється корпус ось в такому картонному пакуванні. Бачимо сам корпус, логотип бренду та назва моделі. Пакування не дуже велике, тому забрати з нової пошти проблем не буде. Давайте заглянемо всередину, подивимось, що там. Діставши його із пакування, ми бачимо, що він дійсно відрізняється від звичайної моделі D31. Тут є ось такий екран. Діагональ 8 дюймів, роздільна здатність 1280 на 800 пікселів. І це прикольно. На цей екран можна вивести любе зображення з вашого комп'ютера, тому це точно зайде тим, хто любить дивитися моніторинг ресурсів в реальному часі. Ще, окрім цього, тут є ось така коробочка з аксесуарами. До звичайного D31 такого не йде, тому давайте заглянемо, що тут всередині. Всередині нас зустрічає мануал, кабель HDMI, ось такі кріплення, ще один кабель USB Type-C. Прикольно, та сама передня панель, така сама, як на JONSBO D31, тобто звичайна металева панель. Якщо вам не потрібен екран, то його можна просто від'єднати та поставити заглушку. Але тоді виникає питання, навіщо цей корпус купувати, бо ціна набагато більша, ніж звичайна модель без екрану. Але добре, що вони поклали його сюди, це плюс. В самій інструкції бачимо, що все дуже добре описано та розписано, як його під'єднати, та все повністю з цим зв'язане. Тому, я думаю, навіть новачок зможе розібратися з тим, як його підключити. Ну що, друзі, давайте тепер поговоримо про сам корпус. Чому його варто розглядати до покупки? По-перше, друзі, те, що він малий, це не робить його невмістким. В нього дійсно багато чого можна встановити. Наприклад, систему жидкісного охолодження до 360 мм на верхню панель. Окрім цього, друзі, тут дуже багато місця для комплектуючих. Ми бачимо, що корпус має ось таку текстурну основу, яка має дуже-дуже багато вирізів для проходження повітря. Тут встановлено один пиловий фільтр. Це погано, що він лише один, але знаходиться він там, де це дійсно потрібно, на нижній панелі. Сам пиловий фільтр дуже якісний, на магнітах, з ним проблем ніяких не буде. На нижній панелі ми можемо встановити три вертушки 120 мм або дві 140-ки. На задню панель можна встановити одну 120-ку Ось сюди на видув. На верхню панель аналогічно нижній 3 120 або 2 140. Давайте тепер заглянемо всередину, подивимось, що там. Як бачимо, збоку в нас є ось таке велетенське бокове скло загартоване. Це також зручно, його можна дуже просто від'єднати, воно на магнітах. Все легко знімається. По якості дуже добре, якісно, воно дійсно надійне. Максимальний розмір відеокарти, яку сюди можна встановити, до 400 мм, а максимальна висота процесорного кулера до 168. Тому ви розумієте, що в цей корпус дійсно багато заліза влізить без питань. Давайте знімемо тепер задню панель. Вона знімається аналогічно передній, на магніті, все дуже легко та швидко. Знявши задню панель, ми бачимо, що місця для прокладання кабелів дуже багато. Могла би бути ніша трохи більша, заглиблення саме, але і так його достатньо, це правда. Тут є велике заглиблення, куди можна сховати кабелі, їх можна повністю в пучок зібрати та прокласти ось тут. Але тоді відпадає можливість встановити один кулер 120 мм на передню панель. Це доведеться, друзі, врахувати. Якщо встановити сюди систему та обережно все зібрати, місця вистачить, це точно. Блок живлення в цьому корпусі ставиться на передню панель. Тут є ось така з'ємна корзина, в яку вставляється блок живлення, максимальна довжина до 220 мм. З цим доведеться рахуватися, але все досить добре продумане, тому що в корпусі, як бачимо, підключення під кабель живлення вже вмонтоване, тобто кабель прокладений ось таким чином. Як бачимо, що повністю він проходить до блока живлення. Вам залишиться лише під'єднати його в сам блок живлення та ввімкнути комп'ютер. Також, окрім великого комплекту у коробці, тут є ось такий невеличкий комплект, який закріплений у корпусі. Тут є перехідники, кабельні стяжки, гвинти, під посадку материнської плати та насадка на викрутку. Екран, друзі, як бачимо, також тут швидкоз'ємний. Все дуже добре та легко знімається. По якості він дуже хороший. Пластик якісний, ніяких люфтів або скрипів я не чую. В цілому, друзі, мені JONSBO mesh D31 дуже-дуже сподобався. Це якісний корпус, в якому можна зібрати дуже хорошу та продуктивну систему, незважаючи на його невеликі розміри. Тому, друзі, якщо ви хочете придбати цю модель або щось інше, заходьте до нас, Enko.ua. Не забувайте поставити вподобайку та підписатися на канал. Якщо вам подобаються наші огляди, напишіть, який корпус ви би хотіли, щоб ми розглянули. Тому до зустрічі, побачимось в нових відео.